Багатодітний батько Сергій Пінчук на сайті Мінсоцполітики побачив роз'яснення щодо видачі довідок про склад сім'ї й поквапився до ЖКП. Підприємствам знову надали повноваження у видачі довідок форми 3.
Є лист на сьогоднішній день роз'яснення заступника міністра соціальної політики України пані Дроздової, що все-таки довідки про склад сім'ї, про народжування дитини на отримання відповідної суми коштів при народженні дитини будуть знову видавати ЖЕКи.
Таке роз'яснення місцевим адміністраціям надійшло у понеділок вранці. От тільки ті, хто знову уповноважені видавати довідки про склад сім'ї, виявилися ні сном, ні духом про свої нові обов'язки.
Ми не знаємо, ми не читали того листа, ми будемо бачити, тоді будемо.
Після чергових перемовин із красномовними переконаннями про роз'яснення із видачею багатостраждальної довідки, багатодітному батьку ЖКП за місцем проживання таки сказали написати заяву.
Видати мені довідку про склад сім'ї на підставі будинкової книги та
Паспорта і свідоцтва про народження дитини, бо ж з 4 січня вже не діють.
Він став героєм й переможцем законодавчих колізій, бо через розголос його історії у чиновницьких кабінетах заворушилися. Минулого тижня у Києві, а нині і у Рівному скликали позачерговий міськвиконком.
У нас були паспортисти в ЖЕКах. Тепер паспортистів в ЖЕКах немає. От в чому вся суть. У нас немає того масиву інформації, в ЖЕКу немає. Чому воно напівлегітимне, те, що ми зараз прийняли рішення? Тому що це захищена інформація, це персональні дані, а вона тепер є лише в паспортному столі. Тепер людина буде приходити, казати, хто в нього є. Ну.
Видачу довідок про склад сім'ї житлово-комунальними підприємствами врегулювали тимчасово. До ЖКП, ОСББ, організацій установ, на чиєму балансі перебуває житловий фонд, звертатися можна буде протягом 3 найближчих місяців. Сергій Пінчук отримав довідку про склад сім'ї й подав її до управління соцзахисту. Державні гроші на третю дитину його сім'я отримає.
Але я дуже сумніваюся, що подібне вони зможуть повторити для будь-кого іншого. Тобто станом на зараз механізм.
Усім, кому відмовлятимуть, багатодітний татусь радить не відступати й наполягати на видачі довідки у підприємствах та установах за місцем проживання. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.